Стоїть далекобійник на стоянці, вечерю приготував, сидить в кабіні їсть. Повз проходить собака. Привіт, колего. Ти що, здурів? Який я тобі колега? Ти пес, я водій, людина. Ну, ти сам подумай, живеш у будці, їси з миски, дзюриш на колесо. Можу побитися об заклад, що й господар є. Ось так і живемо, колего. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після десятьох років щасливого подружнього життя чоловік перестав хотіти дружину. Бажаючи якось виправити становище, вона пішла до сексопатолога. Так і так, каже, не хоче мене більше чоловік. Лікар порадив їй покласти спеціальні збуджувальні таблетки в їжу. Тільки не кладіть більше однієї, гірше буде, попередив він її. Приходить щаслива дружина додому, готує чоловікові пельмені, думає, покладу на я одразу всі пігулки, ефект буде кращим. Так і зробила. Чоловік починає вечеряти, дружина йде в спальню, готується, одягає сексуальну білизну і раптом лунає крик чоловіка. «Таню, біжи скоріше сюди! Дивися, що тут робиться! Пельмені кохаються!» У басейні тренується жіноча збірна з плавання, а на трибуні сидить бабуся років шістдесяти п'яти і голосно коментує. «Техніка не та, швидкості немає». Тренеру набридло, запитує, мовляв, звідки в бабці такі знання, чи не бажає вона показати, як треба плавати? Бабуся швидко переодягається, стрибає в воду і легко на одному диханні долає водну доріжку туди й назад. Тренер в шоці. «Бабусю, ви що, виступали за нашу збірну? Хто ваш тренер?» «Та який там тренер, синку? Я тридцять років пропрацювала вуличною повією в Венеції». Ідеальна дружина та ідеальний чоловік. «Любий, іди горілку пити». «Люба, я ще підлогу не домив». Пізня ніч, холодно, злива. До таксиста сідають двоє. Сидять позаду і впівголоса обговорюють, кого вони сьогодні пограбували, побили і зґвалтували. Таксист їде, слухає їх, по спині біжать струмочки холодного поту від страху. І тут один пасажир йому каже: «Чуєш, братухо, у темному провулку тачку зупини, мені відлити треба». «Та що ви, що ви, хлопці, така погода, пісяйте в машині».